В одному чарівному світі жив собі синій колір. Він був дуже допитливим і любив подорожувати. Одного разу він вирішив вирушити в подорож, щоб розфарбувати світ у свій улюблений синій колір. Синій почав свою подорож із моря. Він доторкнувся до води, і вона стала яскраво синьою. Риби, що плавали у морі, теж набули різних відтінків синього. Від блакитних до темно-синіх. Після моря синій продовжив свій шлях і натрапив на небо. Він легенько піднявся у височінь і помахав своїм чарівним кольором, перетворюючи хмари на пухнасті сині подушки, а небо на насичений колір безмежності. Під час своєї подорожі синій завітав до лісу. Він вирішив, що ягоди мають бути синіми, і подарував кожній з них свій колір. Так у лісі з'явилися солодкі сині ягоди, які дуже сподобалися звірятам. Синій також відвідав поле, де росли квіти. Він доторкнувся до кожної квітки, і вони перетворилися на чарівні сині дзвіночки, що ніжно дзеленчали на вітру. Аж ось синій дійшов до міста. Він зафарбував дахи будинків у яскравий синій колір, а вікна у світло-блакитний. Люди в місті раділи, бачачи, як їхнє місто стало веселим і барвистим. Увечері синій втомився і вирішив відпочити. Він ліг на траву, поглядаючи на своє синє небо та сині хмари, задоволений своїм днем. З того часу в чарівному світі все стало ще красивішим і яскравішим завдяки подорожі доброго синього кольору. І тепер щоразу, коли ви бачите синє море, небо, квіти чи дахи будинків, пам'ятайте, що це все завдяки його чарівному кольору. Спробуйте розгледіти навколо себе предмети синього кольору та назвіть їх. А я бажаю вам яскравого життя. До нових зустрічей!